Привіт, Манчестер, як ви, хлопці? Ми раді повернутися. Дякую всім, хто прийшов. У кого є перше питання? Давайте почнемо з чемпіона Леона Едвардса. Леон, Белал на цьому тижні сказав, що він не відчує тебе, що він ненавидить тебе. Скажи, чи вдалося йому якось підігріти твою дупу і чи сприймаєш ти це так само, як і він? Коли взагалі він когось не відчував, він просто видумовує казки, розумієш? А ці його казкові порівняння з Канело, тож... Вчора ти казав, що Усман і Ковінгтон на рівень вищі, ніж він. Що тоді дасть тобі перемога у цю суботу як чемпіону для твого спадку? Збережіть цю енергію для суботи, ви, хлопці, будете сумувати. Зараз ви можете букати, але в цю суботу моя сім'я і фани будуть радіти. Люди не хочуть слухати це лайно. Що ти запитував? Я запитував, що перемога над ним дасть тобі, якщо він не рівня Усмана і Колбі. Він ще один хлоп на моєму шляху, так. Я хочу побити великий рекорд G S P, і він просто стоїть у мене на шляху. Белал, Леон вчора сказав, що ти самий ніякий опонент, який у нього був. Вчора ви зустрілися у ліфті. Як думаєш, він був наляканий? Справа не в тому, чи він наляканий, справа в тому, що я знищу його в клітці. Він буде наляканий, коли клітку закриють, тільки це має значення. Перед тим, як прилетіти, ти казав, що у тебе тут буде стільки ж фанів, як і у нього, якщо не більше. Ти здивований тим, як тебе зустріли? Чувак, тут не всі фанати. У суботу фанати будуть радіти, коли я відправлю його спати. Питання до Тома Аспінала. Добру половину цих чуваків навіть не пустять на арену. Том, багато людей говорять тільки про реслінг Блейдса. Як ти думаєш, вони недооцінюють його ударку? По-перше, сука, як справи, Манчестер? Так, я думаю, цей хлоп крутий у всьому, він крутий у всьому, я не недооцінюю його, цей чувак, сука, крутий. Том, зараз багато розмов про твій дивізіон, але чи можеш ти з певненістю сказати, що це бій між двома найкращими важковаговиками на даний момент? Це бій між двома найкращими важковаговиками у світі, чувак, я і ось цей хлоп навпроти. Кертіс, багато людей кажуть, що Том це один із найшвидших важковиків на планеті. Ти був там з ним хоч і декілька секунд. Думаєш, він настільки швидкий, як вони кажуть? Я згідний. Один із найшвидших. Один із найшвидших важковиків, яких я коли-небудь бачив у цьому дивізіоні, я погоджуюся. І Дана, ще одне для тебе. Ти знаєш, це тимчасовий пояс у важкій вазі. Чи можеш ти підтвердити, що переможець між Аспіналом та Блейдсом зустрінеться з переможцем між Джонсом та Міочичем? Абсолютно.
Питання до Педді Пімблета. На медіа дні Бобі Грін сказав, що він народжений у вогні, він пройшов крізь вогонь, аби опинитися тут, а тобі просто допомагають, U F C створило тебе.
Let's hear it. At Media Day,
Мені цікаво, що ти думаєш про це?
Curious, what do you make of his statements? Talk shit, lad.
Він не лайно, чувак.
You know what I mean?
Розумієш, про що я? Я зробив себе сам, чувак, я сам себе просуваю, я виграю свої бої, розумієш?
I made myself, lad. I promote myself. I win me fights. You know what I mean? And he started to say that I'm a spoiled kid.
Якщо він каже, що я розбалуваний, це просто маячня.
You know what I mean? It's mad.
На мене приходять дивитися люди, мені зробили шорти, йому ні, нехай не плаче з цього приводу.
Just 'cause I put bums on seats, lad, I got a pair of shorts and you never. No need to cry.
Ти наголошував, що він перший почав цей конфлікт.
And you've made it known that you think he's the one that started this. He started How does the preparation
Він почав говорити про тебе перший, тож як пройшла підготовка до нього у порівнянні з іншими твоїми опонентами?
necessarily have so much bad? No, I don't think he started this.
Ні, я не думаю, що він почав перший, я знаю це, розумієш?
I know he did. You know what I mean?
У дві тисячі двадцять другому він сидів біля мене, вів трансляцію в інсті, ми були на одному карді, він ніс лайно про мене, розумієш?
In twenty twenty-two, he sat behind me on Instagram Live at a U F C show, video on the back of my head, talking shit about me. You know what I mean? I didn't mention him first.
Я не чіпав його перший, мені нема сенсу чіпати його, розумієш?
I don't need to mention Bobby Green. You know what I mean? He can, he can try and lie all he wants and say I mentioned him, but he mentioned me first.
Він може... Він може казати скільки завгодно, що це я, але почав він. Педді, це не така велика справа.
Paddy, it's not that big of a deal. I was taking a piss.
Я просто крінжував. Так у вас кажуть.
Is that how you say it?
Так і кажуть, чувак, ти що, вивчив британський акцент?
That is how you say it, lad, taking the piss. You're on the British slang, well in, lad.
Молодець, хлопче. Так, я вчив, я вчив.
Yeah, I've been learning. I've been learning.
Дякую за теплий прийом, Манчестер, єбать, це круто.
Thank you for having me, Manchester. This is fucking great.
Question for Green.
Питання до Бобі Гріна.
Obviously,
Очевидно, ти робиш це вже цілу вічність у U F C.
damn near a decade in the U F C.
Можливо, Педді це самий хайповий опонент, якого ти зустрічав, тож як відрізнялася твоя підготовка до нього?
Man, this crowd is fucking awesome.
Чувак, сука, цей натовп просто неймовірний, мені подобається.
I'm tripping out right now. I fucking love it. Manchester, I came here for you.
Манчестер, я прийшов сюди заради вас, для справжніх англійських чоловіків.
I came for the real English men. I came here to show a real fight.
Прийшов сюди показати справжній бій.
If you're with me, you're with me.
Якщо ви зі мною, ви зі мною, якщо проти, ви проти.
If you're against me, you're against me.
Все окей.
That's fine.
Але коли буде бій, я буду з вами.
But when it comes to the fight, I'm with you.
Oh, party the body. Just know how it goes, the firm.
Запам'ятай цю пісеньку. Окей, питання до обох, до Педді та Бобі. Відчувається, що ви недолюблюєте один одного. Не дивлячись, як закінчиться ваш бій, ми побачимо рукостискання.
Yeah, this isn't personal for me.
Так, для мене це не особисте, розумієте, це просто ще один бій, ще один чувак на моєму шляху і...
I mean, it's, it's just another fight. Just another person in my way. And obviously, you can't be, you can't be going into a fight too nice with each other.
Очевидно, ти не можеш йти на бій і проявляти забагато любові.
You've got to have a little bit of bad blood, a little bit of animosity, but no, this isn't personal.
Люди хочуть бачити протистояння, і це не персональне, розумієте?
You know what I mean? Like, after the fight, we're gonna shake hands.
Після бою ми потиснемо руки і, можливо, зачилимося, можливо, вип'ємо, розумієш?
We'll probably chill and have a little bevy in the, uh, in the hotel after it. You know what I mean? It's this is his fiftieth fight, lad.
Це його п'ятдесятий бій.
У нього багато боїв за плечима, я поважаю це. Так, так, згідний, я згідний.
Yeah, yeah, yeah. Same for me, same for me.
Тут немає нічого особистого.
Nothing personal for me, you know. Um, Paddy came and he's been doing the right thing.
Педді з'явився у ю еф сі, він робить правильні речі, він вже маленька зірка.
He's been a rising star.
Я звернув на нього увагу і такий: ей, я повинен з ним побитися, він тільки починає, поїхали зробимо це.
He got my attention. I said, hey, I should go over there and fight that guy. He's up and coming. Let's do it. But it's all love. We'll shake hands after.
Але тільки любов і рукостискання після бою, це просто бізнес, хлопці, нічого особистого між мною та ним, що станеться, те станеться.
But it's all business, guys. It's nothing uh, personal between me and him. Whatever happens, whatever happens. And uh, question for Curtis Blaydes.
Питання до Кертіса Блейдса. Ти сказав, що після останнього бою у тебе є незакінчені справи з Томом Аспіналом.
Said after the last fight that you have unfinished with Tom Aspinall. Is this fight more about finishing the business with Tom Aspinall, or is it about winning the title?
Цей бій більше про закінчення справ чи про те, аби забрати пояс? Про титул маю на увазі, якби у нього не було поясу, не знаю, чи мали б ми наразі цей рематч. Тож, так, справа у поясі.
A question for Belal.
Питання до Белала.
Belal, we saw the footage of the elevator incident this week.
Белал, ми бачили цей інцидент у ліфті. Ти сказав, що Леон був наляканий.
You said that Leon was scared. What made you think he was scared, and do you take anything away from that going into the fight?
Що змусило тебе думати, що він був наляканий, і що з цього ти візьмеш з собою у цей бій? Так, я був наче медвідь у цирку, який відчуває людський страх.
Yeah, it was like a, I was like a bear in the woods. The human being scared. I smelled the fear in him.
Я занюхав цей страх. Так само я занюхав цей страх і в його команді, в його браті, його тренері.
The same way I smelled the fear in his team, his brothers, his coach.
До речі, де цей карлик?
Where's that little wizard at? I never see him anymore.
Щось не бачу.
Hey, for everybody here, I just want to give a huge shout out to Spain.
Ей, і я хочу передати дещо Іспанії.
I want to hear that shit. Shout out to Spain.
Передаю теплий привіт Іспанії. Леон, ти можеш підтвердити, що був наляканий у тому ліфті?
Leon, I just want you to confirm, were you scared at all in the elevator?
З цим кадром?
No.
Ні. І останнє до Педді Зебеді і Бобі Гріна.
And last one for Paddy the Baddy uh, and Bobby Green. Bobby, you said this week that people were coming up to you in Manchester saying, we want you to win.
Бобі, ти сказав, що люди Манчестеру підходили до тебе і казали, що хочуть твоєї перемоги.
Are you surprised by the crowd reception here in Manchester?
Чи здивований ти тим, як тебе прийняли тут?
Um, no, no.
Ні, ні, всі, звичайно, будуть підтримувати своїх хлопців.
They're gonna support their guy, you know, and I respect that.
Я поважаю це.
You know, support your guy, you know, show him love, you know, you know what I mean?
Підтримуйте свого хлопця, показуйте любов, розумієте, він важко працював, аби сюди потрапити.
He's worked hard for to be here.
Але це не змінює нічого, що буде відбуватися у бою.
That doesn't change anything when we fight. I'm sorry, guys.
Вибачте, хлопці, це не змінить нічого, що буде у клітці.
It doesn't change anything when we get in the cage. When these hands go, they go.
Коли ці руки звільнять, вони полетять.
Dana,
Дана, питання до тебе. Не один, два пояси стоять на кону.
not one belts on the line here in the In your opinion, is this the biggest night in U K M M A history?
Тут, у Англії. На твою думку, це найбільша ніч у історії британського ем ем ей?
Yeah, probably.
Очевидно, так, ми побили рекорд.
Uh, we broke the gate record here. I know, not a long history of, of Cage Arena, but yeah, I mean, uh, two, uh, the main and co-main, Brits.
Хоча кардів було не так багато в історії, нова арена, але так, я думаю, мейн і ко-мейн, британці – це велика справа.
Yeah, it's a big deal. Uncle Dan, let's spice it up a little bit.
Дядьку Дана, давай додамо трішки перцю, зробимо бонуси по сто гривень.
Can we get a hundred Detroit?
Ти зможеш це влаштувати?
You gotta do it. Can we get a hundred?
Бонуси по сто.
Here we go.
Ну ось знову.
Can we get a hundred?
Поїхали.
Let's spice it up a little bit.
Давайте додамо перцю.
That's there. Leon says yes.
Леон сказав так. Поїхали.
Going to Greece.
Питання до Дани. Дана, ти сказав, що це найбільший карт у історії Британії. Але ми, британські фани, незвичні. І Педді сказав, що він хоче битися на стадіоні. У нас є три мегазірки з цієї країни на цій сцені. Карт на стадіоні наступний. Ну, слухай, я казав багато разів, я не фанат боїв на стадіоні, ми робили їх. Мені подобається відчуття арени, мені подобаються арени, думаю, це найкращий досвід для фанів. Я не кажу, що я не зроблю цього, але я арена гай. Леон більше не буде зіркою після суботи, я кажу вам це просто зараз.
Can I, can I do a quick test for everyone in this building?
Можна швидкий тест для всіх у цій будівлі?
Would you all like to sell out Wembley Stadium U F C?
Вам подобається повністю проданий стадіон Уемблі для ю еф сі? Вони хочуть побачити це, Дана.
They want to see it, Dana.
Такс. Одній третій не сподобалося.
They wanted to see it.
Це... Це було неодноголосне.
A question for Belal as well.
Питання до Белала.
You know, you've been very open with how much you hate Leon.
Ти відкрито показував, наскільки ти ненавидиш Леона.
Does it annoy you that
Тебе дивує, що він взагалі ніяк не реагує на це?
night in terms of
Схоже, його це ніяк не турбує.
this fight? It, he isn't fazed at all.
Це не важливо, чувак, важлива лише ніч суботи. Я буду бити його обличчя, ось що станеться в суботу. Тож, вся ця енергія нічого не означає. Але продовжуйте, збережіть цю енергію для суботи. Я хочу, аби ви підтримували його, тому що в суботу ваш хлопчик отримає кулю в лоба. Вам доведеться будити його. Я хочу почути ваш крик у неділю зранку, аби він прокинувся. Накручуйте свої будильники. Леон, як ти думаєш, можуть ці емоції вплинути на виступ Белала?
Leon, do you feel these detrimental to Belal that he's this emotional?
Стовідсотково, він в будь-якому разі занадто повільний, а зараз він ще й знервований. Він впаде у пастку, я вимкну його. Чувак, я не чую тебе, розмовляй гучніше, кажи гучніше. Я вимкну тебе, але ти це і так знаєш. Ти занадто повільний, ти занадто маленький і повільний, я нокаутую тебе. Ти ідеальний опонент для мене. Він ляже у третьому. Моє питання до Тома Аспінала.
My question is for Tom Aspinall.
Том, у тебе просто епічна пісня, під яку ти виходиш.
Tom, you've had some iconic walkout songs, but can we expect Move On Up Saturday night?
Що нам очікувати у цю суботу? Можливо, на нас чекає найкращий вихід у історії ю еф сі, коли я буду битися у цю суботу.
This may be the best walkout when I'm fighting on Saturday night.
Я не скажу вам, що це буде, але це буде неймовірно.
I'm not gonna tell anyone what it is yet, but it's gonna be insane.
Питання до Тома. Останнього разу, коли ю еф сі поверталися у Манчестер, його очолював Майкл Біспінг. Мені цікаво, як сильно він допоміг тобі. Я думаю, що не секрет, Біспінг – це хрещений батько британського ем ем а.
I mean, it's no secret, Bisping is the godfather of U K M M A.
Він надихнув усіх нас.
He inspired us guys. I'm inspired, of course, by Leon.
Леон надихнув мене. Мене надихають всі ці люди, але Біспінг бос.
I'm inspired by everybody in the U K, but Bisping was the guy. I was here.
Я був хлопчиком, коли був тут, на арені, дивився на нього, коли мені було чотирнадцять, і це честь битися для цих людей у цю суботу.
Well, I wasn't here. I was at the arena watching him years old. And, uh, it's an honor to be fighting in front of you.
Питання до Леона. Очевидно, у останньому бою проти Белала ти фантастично виступив. Ти продовжиш те, що не закінчив? Так, сто відсотків. Я продовжу те, що робив у першому раунді. Якби не цей палець, я б фінішував його у другому раунді, так що палець врятував його. Чувак, ми не розуміємо, що ти мелеш. Кажи гучніше, дихай, чому ти шепочеш? Продовжуйте. Тільки це дає тобі енергію. Я тебе не чую, я не розумію тебе. Я не розумію. Махаєш руками так само, як і в тому бою. Чувак. Останнє питання до Кертіса Блейдса. Очевидно, тебе знають завдяки твому реслінгу, але Том Аспінал фантастичний на землі. Як ти будеш уникати сабмішенів, якщо пройдеш тейкдаун? Я використаю всю ту роботу, яку я проробив у минулому останні три-чотири роки. Ось про що це. Ми дізнаємося цього тижня. Це було останнє питання, так? Окей, ці столи зараз зникнуть, зробимо декілька фото. Манчестер, раді були вас бачити знову. Дякую, що прийшли. Побачимося завтра.